Президент Зеленський. Президент Зеленський з президентом Зеленським і президент Зеленський президента Зеленського.
Друзі, чим годують людей на телемарафоні? Наталією Мосейчук та її фонтануючими та фанатичними захопленнями президентом. Я, в принципі, не маю нічого проти, аби відзначати те, що Зеленський робить правильно, і я вже ж при цьому критикувати його по ділу. Але нещодавні оди, які співала найпопулярніша, тобто найзашкварніша ведуча марафону, більше мені нагадували пісні про Леніна зразка двадцятих-тридцятих років минулого століття. Але для початку давайте передісторію. Тиждень, що минув, відзначився економічним форумом у Давосі. Як завжди, такі події відзначаються купу кулуарних зустрічей, а також різними промовами, заявами і так далі. А вже ж гучніше за все звучать саме промови, це те, що привертає увагу, це те, що можна цитувати, це те, де політики можуть себе показати, закинути якісь думки, ну і так далі. Там виступав прем'єр Канади, який фактично констатував крах звичайного усім світопорядку. Після цього долетів до Давосу Трамп і продемонстрував усім, що він той світопорядок мав на увазі, віддайте, мовляв, йому Гренландію і так далі. Ну і врешті вслід за Трампом долетів до Давосу Зеленський, який, як на мене, виступав уже е, про протореній прем'єром Канади стежині, але додав до цього свого українського і ще європейського контексту і був набагато різкіший у своїх промовах і висловлюваннях. Але сьогодні знов-таки не про політологічний аналіз промов як таких, ви, мабуть, багато цього вже чули протягом цих днів, а про те, як це все подавалося, виявляється, на телемарафоні. Бо я натрапив на відео Наталії Мосейчук із гостями в її студії. Студія тепер нова, а саму Мосейчук і її, так би мовити, право на владу два на мінімалках, виявляється, транслюватимуть тепер на телемарафоні.
Просто на емоціях, на такому, знаєте, типу Путін хуйло, ну триматися дуже важко.
Ми запікаємо потім.
Ну,
Та залиште вже,
YouTube потерпить.
добре, але да.
хай, хай люди хоч дізнаються, хто такий Путін.
Да.
Чому я зойкнула з приводу Путіна і... Тому що, я не знаю, чи вас попереджали, ми зараз працюємо в Ютубі, завтра ми увійдемо в телемарафон національний і, і в, по, по телевізору, ну, ви розумієте, пане Миколо, ви працювали.
Ну, законодавство, я розумію, ні, я розумію. Я...
Так, є законодавство, ні.
Так ось, друзі, Наталію Мосейчук, як ви, можливо, пам'ятаєте, фінансує якийсь там інвестор. Ім'я цього інвестора пані Мосейчук не розкриває, дуже цікаво, хто це. І тепер, значить, проект, який робиться на гроші цього таємного інвестора, буде виходити на телемарафоні. І от після чергового зашкварного допису Наталії Мосейчук, про нього ми поговоримо трошечки пізніше, я вирішив зайти і поцікавитися, що ж там у неї на каналі, а в неї там Давос. Але, друзі, і судячи із обговорення цього Давосу, таке враження, що, ну, знаєте, на тому Давосі нікого, окрім Володимира Зеленського, і не було. Бо на шоу обговорювали промову президента і, здається, більше нічого.
Годину тому закінчив свою промову президент Зеленський.
І було б дивно, якби ми не почали з нього. Давайте, не відходячи та далеко, почнемо з синхронів президента Зеленського. А зараз хочеться написати «Тріумф Зеленського». І мушу вам сказати, не знаю, як ви, а я хвилювалася, як він пройде, чи делік... вистачить йому делікатності пройти оці рифи, пов'язані з Гренландією. Але з приводу того, що європейці дозволяють собою так розмовляти, і тут я не про президента Зеленського, тому що президент Зеленський е, веде з ними активний діалог в кілька сесій, що називається, на, на щодня.
І так дві з половиною години.
І то, що ми почули сьогодні від Зеленського, відверто кажучи, для мене було, ну, дуже несподівано, тому що вперше настільки це було гостро.
Це президент Зеленський ще не сказав про пораду, що нам порадили вставати вранці і ричати. Давайте ми дослухаємо президента Зеленського все-таки його такий останній синхрон, який ми обрали, і про те, до чого президент Зеленський закликав ще рік тому в Мюнхені. Там ледь не головна перепона миру в російсько-українській війні є непоступливість президента Зеленського. І знову пролунало прізвище Зеленський.
Я е, така е, людина Зеленського, от така, скажімо, до глибини душі.
Я чомусь думала, що е, я чомусь думала, що коли президент Зеленський полетить в Давос, то виникне якесь резонансне розслідування антикорупціонерів.
А що на сьогоднішній момент Європа? Європа – це навіть не конфедерація.
Ну, тому Зеленський сказав, що вона роздрібнена, в принципі. От сьогодні він про це
Та
Ну, але він не сказав, що робити, щоб вона була об'єднана.
сказав.
Це неможливо бути спільним збройним силам.
В Зеленського була одна геніальна фраза. Така фраза чудова.
А ну давайте послухаємо цей синхрон про томагавки.
Да, да, президент...
Про потиличника сказав Зеленський.
Ну, от я про що і кажу, що
Да?
І знаєте, друзі, подача цього шоу, яке пізніше вийшло на державному телемарафоні, не лунала в тому сенсі, що, знаєте, давайте обговоримо, як нам, українцям, взагалі далі діяти, що робити в цій геополітичній ситуації, в якій ми опинилися. А подача була в контексті того, що а який молодець Зеленський, як він сказав тут те, як він сказав тут це, які у Зеленського є вороги. Вороги – це, звісно, опозиція та антикорупційні органи, які тільки чекають, щоб знайти якогось корупціонера. Нагадаю, що на цьому шоу на повному серйозі кілька місяців тому розповідали, що корупція – це в нас така форма правління, без якої ми жити не можемо. Сидів Кульпа і ржав глядачам Мосейчук в очі, неприховано. Ну і, власне, якось і все. Ні, власне, я не проти промови. Промова була хороша. Але, по-перше, ну, промови нічого не дають без відповідних дій. І, до речі, в тій самій промові Зеленський сказав, що у нього там е, рік тому ще була промова в Давосі, і з тих пір нічого не змінилося, ну і не змінилося, власне кажучи. Він сам це констатував. І я вам більше навіть скажу, промова Трампа, яка є прелюдією до захоплення Гренландії по своїй суті, теж може виявитися пшиком, якщо Європа зараз грамотно буде діяти стосовно Трампа. І, до речі, Європа вже діяла грамотно стосовно Трампа, подивимося, що вони будуть робити зараз. Тому ось ці екзальтовані обговорення слів заяв, промов протягом двох з половиною годин, це, знаєте, виглядало доволі дивно. А по-друге, вибачте мене, ну це якась піонерія, це якийсь комсомол, це якесь поклоніння Іллічу. Звісно, ми маємо об'єднуватися довкола прапора і так далі, але ну, не в такій формі. Ми все ж таки начебто в демократичній країні. У нас є президент, не всі з нас його наймали на роботу, але він у нас працює на нас. Як на мене, працює на трієчку, і я сподіваюся, коли завершиться війна, будуть дані всі відповідні оцінки його діям, в тому числі його кадровим призначенням і наслідкам таких призначень. А президент, як і депутати, як і всі інші чиновники, наші наймані працівники. Що це за осанни? Що це за вождізм? Це в прямому сенсі вождизм, бо Мосейчук перед програмою виклала, власне, ось такий допис. І сама його потім процитувала, виходить, в етері телемарафону.
кінці я все ж таки розкрию інтригу, що я написала в своєму Фейсбуці. Я написала: перший таки перший. Ми свідки феномену, коли він лідер світу, а його плем'я тримає світ. А
Приїхали. Його плем'я тримає світ. М-м. Ні, ну добре, що хоч плем'я, а не сім'я. Ви знаєте, ось щось таке е, можна було от реально почути так в першій половині існування ес ер ес ер. Або, або, давайте не будемо так, таких паралелей проводити, е, від речниці Білого дому Мага Барбі, яка нахвалює Трампа. От такого е, штибу психіатрія, десь приблизно такого типу клініка. Знаєте, це соромно бачити, це соромно бачити, це соромно читати, це соромно чути, соромно усвідомлювати, що таке лунає з державного, виходить, телебачення. І це щонайменше непрофесійність і неповага до глядача. І знаєте, я давно помітив таку тенденцію в різних нехороших країнах, з якими я не хочу порівнювати Україну абсолютно, і не буду. Так от, вони висвітлюють якісь міжнародні події, і от там постійно, замість того, щоб говорити по факту про причини, наслідки і хід міжнародних подій, вони люблять говорити і наголосити на тому, а хто що сказав, хто на кого як подивився, хто в що вдягнувся, у яко, у кого якого кольору була краватка, що подавали на обід, у кого яка була промова, яку довж-, якої довжини була та промова, хто кому усміхнувся, хто кому там підморгнув і так далі. Ну, все обговорюють, <laughs> суть не обговорюють. Ну, не скажу, що на тому шоу взагалі суті не було. Ну, за дві з половиною години, ну, щось там із сутнісного можна нашкрести. Але це все скоріше була, знаєте, рамка для того, аби поговорити про промову Зеленського і найпрекраснішого нашого президента.
І ось потім включили депутата від «Слуги народу» Жмеренецького, який перебував якраз саме в Давосі, і теж з ним говорили про промову Зеленського, а він порівняв промову Зеленського із промовою Трампа, в якій Трамп насправді на себе а, десь сорок хвилин вихваляв, а потім розповідав, як йому необхідно просто віддати просто зараз Гренландію.
Трампа чи зняли вже побої ті, до кого зверталися президент Трамп і президент Зеленський?
Так, це був екстраординарний Давос. Вперше ми чули настільки потужні, ой, ну, слово потужні, я розумію, да, має деякі конотації.
От вас зацькували там всю фракцію «Слуга народу», я собі уявляю.
Так. Дуже сильні промови, насправді, і обидві ці промови апелюють до Європи і до необхідності Європи змінюватись. Вони по-різному, звичайно, це роблять, і президент Зеленський, і президент Трамп, але меседж головний – це стати сильніше, це почати діяти і перейти від розмов про цінності, про міжнародне право до конкретного захисту. Звинувачував Зеленського в недипломатичності, в різкості, але саме така стратегія діяла завжди. Потім в якийсь період почали, знову ж таки, оглядачі, боти і інші експерти, так би мовити, розказувати, що вся епоха такої, скажімо, ну, дерзості, да, вона типу ніби пройшла, і зараз Зеленського погано сприймають партнери, коли він називає речі своїми іменами, прискорює, щось тисне. Але, як бачимо, ну, на прикладі Трампа і того, як працює реальна міжнародна політика, цей підхід супер актуальний. І зараз, ну, насправді, в Європі всі вже розуміють, що це потрібно робити.
Трамп діє як гопнік, який вивертає руки до тих пір, поки його жертва не здасться. І якщо не здасться, він відповзає і потім знову приходить через деякий час і знову вивертає руки. І ось зараз він уже фактично вдруге вивертає руки Гренландії, Данії і, до речі, вивертає руки нам в тому числі таким самим способом, щоб ми здали території Росії. Трамп вивертає руки Європі, аби Європа віддала Гренландію йому, і вивертає руки нам, аби ми здали території Росії. Одночасно, однаково. І про це, <laughs> до речі, жодного слова в етері не було. І у мене запитання от до пана Жмеренецького. А ви взагалі в своєму глузді порівнювати такі речі? <laughs> Контекст Трампа і контекст України. Там ще цей пан депутат в кінці казав, що а, нам все-таки необхідно повернутися до міжнародного права, так? А, вихваляючи перед цим Трампа. Ні, я, звісно, розумію, що він, як депутат «Слуги народу», повинен нахвалювати Трампа, щоб нам там продовжували давати зброю, і що він все ж таки, як депутат «Слуги народу», має вихваляти президента своєї країни, свого начальника фактично, а, ну і, і так далі. Добре, але який сенс, от, власне, в тому, що ми чуємо, окрім нахвалювання? От, наприклад, питання, те саме питання територій, яке От у нас стоїть і у Гренландії, наприклад, стоїть. Те, що на нас тиснуть стосовно території, було от стільки сказано, щось там Богуцька відбивалася, розповідала, те, що вона як парламентар, що в парламенті вони там зберуться і не дадуть нічому бути такому проголосованому, щоб ми здали територію. Якось так вона говорила, і то не дуже впевнена. А зате про території Гренландії там говорилося багато. Ну, то про що це? Про що ця двох з половиною годинна передача на телемарафоні? Ну і звісно, якщо поговорили про Леніна, то має бути і критика в сторону куркулів і буржуїв. Тобто похвалили президента, а тепер треба розказати, які такі сякі антикорупціонери та опозиція.
Я чомусь думала, що е, я чомусь думала, що коли президент Зеленський полетить в Давос, то виникне якесь резонансне розслідування антикорупціонерів. Називається. Але демократична країна, і у нас є опозиція, яка обов'язково скаже, що президент Зеленський підриває там якісь підвалини чогось і нашої дружби з європейцями, так як це було після сцени жахливої в овальному кабінеті, коли опозиція так само збурилася і сказала, що все, у нас мінус один партнер завдяки поведінці Зеленського. Значить, зібрали волю в кулак, пане Тарасе, і сказали.
Ну, це, це, це робота опозиції. Це робота. Ну, це робота опозиції критикувати владу. У них така робота. Там, ну, ну, дивіться.
Ну, розумієте, ми демократична країна. Ну так уж і бути, ми демократична країна, каже Наталочка. Причому каже з, з таким виразом обличчя, аби, ну, це їй якось заважає. Просто складно жити їй в демократичній країні, в якій ще є опозиція, яка, бачите, критикує, критикує, критикує. От ніхто, крім опозиції, не критикує е, в нашій країні. От тільки ота є опозиція, е, Порошенко і все. Якщо ти критикуєш, ти одразу порохобот, а тут тебе, у тебе звідусіль з усіх щілин стирчить шалена бджілка по-любому.
Називається. Але демократична країна, і у нас є опозиція, яка обов'язково скаже.
І ось через те, що в нас є опозиція, давайте, пане політолог Тарас Загородній, зберіть волю в кулак і скажіть нам те, що нам по методичці треба сказати.
Значить, зібрали волю в кулак, пане Тарасе, і сказали.
Ну, це, це, це робота опозиції. Це робота. Ну, це робота опозиції критикувати владу. У них така
Знаєте, все це настільки штучно, настільки це непрофесійно. І знаєте, чим далі, тим більше воно стає примітивніше і примітивніше і примітивніше. Я вже сто років не дивлюсь телемарафон, і знов-таки, я знаю, що там є хороші журналісти. Є журналісти, які якісно працюють, я знаю, що там є хороші військові кореспонденти, але телемарафон я, окрім якихось сюжетів та інтерв'ю окремих, не дивлюсь. Але якщо тепер по телемарафону будуть знову показувати ось це, На державному телебаченні, причому не зрозуміло за чиї гроші, то це повна деградація. І головне моє запитання знов-таки, хто замовник, чия студія, чиї редактори, чиї оператори, чия гостьова редакторка, за що це все працює? Хочеться дуже знати це. І хто це оплачує? Той, хто вже отримав підозру, чи той, хто ще її не отримав?
Без кісток.
Друзі, нагадую, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст, і на моєму каналі ми говоримо про війну, політику та пропаганду зі здоровим скепсисом. На кого працюю я? Я працюю, друзі, на вас з допомогою ваших підписок, коментарів, вподобайок. Пишіть, будь ласка, за допомогою ваших поширень. Напишіть, що, що б ви, наприклад, хотіли бачити на телемарафоні, якби ви його хотіли бачити. Точніше, ні, напишіть, а, що мало б показувати, що мало б показувати на телемарафоні, аби ви, ви його знову почали дивитися. Або якщо ви його дивитеся, напишіть чому. А, ну і, друзі, знов-таки, ваші перегляди, ваші вподобайки, коментарі, підписки – це те, завдяки чому мій канал живе, а, а також завдяки вашої допомоги через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Дуже вам дякую за те, що ви підтримуєте мій канал. Дуже багато доводиться докладати зусиль, і зі світлом якось намагаєшся крутитися, і зі страйками намагаєшся якось, намагаєшся якось викручувати. Але поступово, поступово, повільно йдемо вперед. І я вам дуже-дуже-дуже-дуже сильно дякую за підтримку. Вона дуже важлива. Дякую вам.
Без кісток.
А давайте тепер поговоримо про адвокатів. Поки нам ще можна про них взагалі говорити. Ось нагадаю, що Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє ототожнювати адвоката із його підзахисним. А цей закон написано розмито, незрозуміло, що це означає, це ототожнювання, ним можна усіляко маніпулювати, аби, знаєте, не говорити, наприклад, про посіпак різних ватанів, а не говорити про людей, які захищають негідників. І закон, слава Богу, поки що не підписаний президентом. Можливо, його десь загублять і не підпишуть, як, наприклад, скандальний законопроект, закон, точніше, вже теж ухвалений Стефанчука щодо припинення переведення годинників. Але, знаєте, кожен день, в принципі, непідписання загроза зберігається, що його таки підпишуть і він вступить в силу. От, наприклад, в такому випадку, що нам говорити, про судові засідання. От як, наприклад, називати адвоката Тимошенко, якщо нам не можна ототожнювати адвоката Тимошенко з Тимошенко? Як отой чоловік, що був на суді, чи отой, який захищав оту з косою? І як, до речі, називати депутата Власенка, який захищав також свого часу Тимошенко? Він же <laughs> ототожнюється із Тимошенко, причому не лише в суді, але як її однопартієць. Все, Власенку треба виходити із батьківщини або більше не ототожнюватися. Ну, не знаю, може він потім після того, як е, вибори, сподіваюсь, колись вони будуть, пройдуть, піде створювати партію з Бужанським. Бо дуже їм там разом приємно стало в Т С К. Ну, це я іронізую. Насправді, звісно, цей закон створений для того, аби закрити рота журналістам. Наприклад, не говорити, що заступник голови Офісу президента Олег Татаров, згадаємо, до речі, про нього, він і досі працює в Офісі президента, а був адвокатом Портнова, земля йому скловатою. Або мовчати про те, що такий собі пан Шевчук а, був адвокатом держзрадника Киви та підсанкційної проросійської пропагандистки Крюкової. Ну, якщо людина послідовно обирає захищати осіб, які налаштовані проти України, то ж треба якось озвучувати це чи ні? Ви погоджуєтесь зі мною? Тим паче, друзі, цей адвокат Шевчук тепер увійшов до складу конкурсної комісії із відбору керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто у комісію із відбору антикорупційних органів взяли захисника проросійських осіб. І, до речі, не лише Крюкова і Киви, там Онищенко у нього на рахунку а, в його адвокатській діяльності, Дубневич, Розенблат, Бахматюк. Класний взагалі перелік. Як ви гадаєте, чи важлива нам інформація про те, кого захищала ця особа, яку допускають до підбору антикорупційних органів? Що ми можемо говорити про підбір добросовісних кадрів для антикорупційних органів, якщо цим вибором, підбором а, буде займатися людина, яка захищала недобросовісних, очевидно, осіб? До речі, інший, не побоюсь цього слова, всесвітньо відомий адвокат, який колись був в рейтингах якого там журналу «Політико», здається, як одна з найвпливовіших людей світу, Андрій Єрмак. Пам'ятаєте, було таке, що він там в рейтинги міжнародні входив? Так от він якраз повернувся до, до адвокатської діяльності. Згідно із профілем Єрмака, На сайті адвокатської асоціації його право на заняття адвокатською діяльністю було припинено двадцятого лютого двадцятого року на підставі заяви, і е, після цього він очолив Офіс президента. А двадцять восьмого листопада він перестав очолювати Офіс президента минулого року. А на наступний день після цього повідомив, що йде на фронт. Але по дорозі на фронт, яка триває у нього ця дорога вже фактично два місяці, Єрмакові знадобився його адвокатський корінець. Чомусь. А ми тим часом чекаємо. Чекаємо на підозру Єрмакові від НАБУ. НАБУ АУ.
Без кісток.
Друзі, ми продовжуємо тим часом переживати складний період, енергетичну кризу через російські обстріли. І ми маємо розуміти, якими насправді шаленими силами вдається відновлювати енергетику і тримати на плаву те, що є. А це дуже складні умови. Ви бачите, що відбувається на вулиці. І енергетики працюють і вдень, і вночі, і не дуже завжди із припочинком.
Кожен день нові прильоти. Стараємося відновити якомога більше, щоб людям хоча б якесь тепло подати. Погода, оце саме гірше. Сирість, особливо останні пару днів, морози вроді зменшилися, але сирість не дозволяє нормально працювати, бо постійно руки в холоді, трясуться. Бувало таке, що до, до пізньої ночі засиджувалися, вже аж посеред ночі ставили генератори вже. Стараємося допомагати, триматися. Рано чи пізно ще генератори ще їдуть. Постараємося доставити якомога більше.
На жаль, і тут є загиблі. Цими вихідними під час виконання аварійно-рятувальних робіт на одному із об'єктів енергетики у Києві загинув тридцятиоднорічний Олександр Питайчук, рятувальник верхолаз головного мобільного рятувального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України. А він працював у надзвичайно небезпечних умовах на висоті, в диму та під загрозою повторних атак. Тому ми маємо розуміти, якою ціною дається та енергетика, те світло, яке до нас доходить. Також Де Ес Ен Ес показали нам відео шестиденної підводної роботи рятувальників, аби привести до ладу один із енергетичних об'єктів у Києві. І, ну, ви, власне, бачите також ті умови. Всі ми тим часом гріємося як можемо. В деяких районах міста <laughs> люди влаштовують дискотеки на вулиці. Знаєте, друзі, я вважаю, що це насправді чудово, бо це, по-перше, розважає, дає можливість відволіктися від тієї тривожної атмосфери, ну і грітися всім разом, звісно, легше, ніж окремо. Хтось навіть влаштовував рейви на київському водосховищі, ну, не знаю, ну або так. Чому, власне кажучи, і ні.
Я бачив там ватний пропагандист Юрій Романенко щось фиркав проти цього. Ну, знаєте, якщо ватним пропагандистам не подобається, значить все правильно. Але головне, звісно, аби ми відновлювали нашу енергетику, поверталися до більш прогнозованого життя, хоча б протягом дня, наскільки це можливо, і, звісно, не забували допомагати фронту, не забували допомагати Збройним силам України. Про це я вас завжди закликаю, це головне, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.